Чи бажаєте ви, аби вашу непомиту кухню клінінгова компанія, яка прийшла прибирати, виставила у соціальні мережі, аби показати результат до і після? Або ж, щоб інтер'єр вашої квартири фотографували і теж виклали в інтернет? У Луцьку стався скандал між організаторкою клінінгових послуг та її, так би мовити, клієнткою. Жіночки чи то не зійшлися у ціні, чи то у якості послуг, але свої розбірки перенесли у публічну площину. Скандал у соціальних мережах набув обертів, а пані, яка надавала клінінгові послуги, навіть залучила поліцію. Правоохоронці тепер мають цікаву роботу. З'ясовують, хто і на кого писав образливі коментарі і чи мали коментатори рацію.
Так, всім привітики. Ну, що хочемо сказати. До людини пішла поліція, так як ми викликали поліцію, щоб мирно вирішити цю проблему, як там теревені казали, де там кіно, де там страсті, серіал, комедія, трилер і так далі. Ну що, викликали поліцію для того, щоб вона на нас не написала якусь там заяву, що ми там, не дай Бог, її обідали, не знаю, вбили, може, може щось вкрали, може опили, чуєш, може ми ночі об'їли, може...
Ти до нас потасуйся. Да. Об'їли.
Боже, як звати тебе?
Діма.
Діма, може Діма ще спав в неї, мало ли що, остався, або наярював, а може біля дверей спав. Бити прийшли. Прийшли бити, але з поліцією. І не вийшла, а кричала, істерика просто.
І стільки людей проживає за даною адресою. І Журавльова, і Томчук, і Таня Ковальчук в одній хаті.
І ще й Жур... і Томчук в одній, в одній, в одній квартирі.
Рукавичка, рукавичка.
Рукави. Вообще. Так, до речі, хочемо сказати, Журавльова, Анна Томчук, е, як то?
Таня Ковальчук.
Ковальчук продає квартиру в, в цій новобудові. Показуємо. Народ, не купляйте ту квартиру, бо вона наповнена просто брудом, лайном, гамном і нецензурою, і взагалі негативом. Показуємо навіть поверх, показуємо навіть.
Негативом. Шостий.
Шостий поверх, там, де висять оті лахи, лахи з гумки.
Це «Шалена бджілка», так називається клінінгова компанія, яку представляє у соціальних мережах героїня цього відео. Ми так розуміємо, пані Мирослава приїхала до своєї клієнтки. Що не поділили жіночки, зрозуміти тяжко, але з контексту робимо висновки. Клієнтка написала негативні відгуки в соціальній мережі проти Мирослави. Та ж, у свою чергу, в боргу не лишилася і не полінувалася приїхати під балкон замовниці і публічно її засоромити. Та ще й залучила поліцію за булінг.
Що, погадай, що буде сьогодні? Погадай.
Сьогодні ми напишемо на е, Журавльову заяву.
Заяву, війну.
Во.
Війну об'явили Журавльові війну.
Війну!
Зазначимо, що пані Мирослава не лише надає послуги з прибирання, але є й активною блогеркою. Дуже помітно, що свою роботу менеджер з клінінгу любить не менше, аніж блогерство. Як тільки бере до рук пилосос, одразу в ній прокидається зірка. Свої блоги веде прямісінько з квартир клієнтів, показує інтер'єри, а ще демонструє результат до і після. Ну і, власне, після такої публічності, звісно, до пані Мирослави є претензії, адже не усім буде приємно, коли з його гарної ванни показали брудний унітаз. Або ж на заздрість сусідам та знайомим виклали в інтернет шикарний інтер'єр твоєї розкішної квартири. Любов до відеоблогерства не усі розуміють, тому і, власне, окрім фанів шаленої бджілкою, є й хейтери.
На мій стоматолог прикакошив. Те, що я зубами відкриваю. Кава моя. <laughs> Бо там звізда писала, що я п'ю. П'ю, їм клієнтів, не знаю, що я там роблю. <laughs> Клієнти це все бачать, що я в них роблю. Камери майже є всіх.
Неправильна реклама послуг може стати антирекламою. Не всім клієнтам, мабуть, подобається дивитися прямі трансляції зі своєї кухні чи ванної кімнати, або ж коли демонструють брудні речі, дивани або ж стіни з твоєї квартири. А якщо клієнт ще й публічна людина, то до нього може виникнути ще й маса запитань, якщо, до прикладу, квартира дорожча, аніж відображено у декларації. А квартири дійсно дуже дорогі. Наталка Поліщук для новин на часі.